Арніка гірська – гомеопатичний препарат, який використовується при різних запальних, гострих і хронічних процесах з вираженим больовим синдромом. Це можуть бути запальні захворювання жіночих статевих органів, судин, післятравматичні вогнища, які погано розсмоктуються. В тому числі арніку використовують при епілепсії, адже при епілепсії найчастіше ми знаходимо травму, яка була за десять-п'ятнадцять років до перших проявів. Слід пам'ятати, що арніка має тонізуючу дію на матку, попереджує маткові кровотечі, а от вагітним її краще не вживати. Добре приймати в той період, коли жінка йде в роддом, адже вона попереджує утворення кровотеч як в жінки, так і в дитини.